Під час підготовки до виборів у Рівному відбуваються дива. Комунальні проблеми влада починає миттєво вирішувати. Щоправда, про якість таких робіт свідчать конкретні випадки. От на ділянці вулиці Пухова відновлювати асфальтне покриття розпочали за 3 дні до виборів президента. Нині після такого ремонту і сліду не залишилось. Чому, знають місцеві мешканці.
Коли ложили асфальт, ми говорили: "Ребята, що ви ложите? Піском засипали. Ка воно буде вічно, 10 років". Вони виїхали, дощ пішов, асфальт пропав. Оце так ложать у нас асфальт. Зараз на цих вибоїнах їде скора, пожарна, і що, всі ругаються. Кажуть, до вас невозможно проїхати. От що робити.
Уся ділянка дороги вкрита величезними ямами. Водії бідкаються, ремонтувати власні автівки доводиться частіше, аніж раніше. Ще й додаткові проблеми створює негода.
Зараз вони більш-менш людський вигляд мають. Ну, після дощів тут взагалі, якщо дощ, не видно навіть ямок, не можна проїхати.
Цією дорогою їздять не лише ті, хто тут мешкає в приватному секторі. Діти ходять до школи, рівняни, які живуть у багатоповерхівках, теж обирають цей шлях.
Які ще потрібні вибори, щоб на кінець навести тут порядок? Тут факт повної безгосподарності. Гроші пішли, по суті, в землю. І Рівненський громадський контроль сьогодні звертається до міського голови, щоб він взяв це питання якось на контроль, щоб подібних випадків не було. Відповідно, ми будемо звертатися і до Державтоінспекції, до всіх чиновників, щоб хтось поніс за це відповідальність. І на кінець зробили людям ту дорогу, яка має бути.